Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика, поставити лайк та написати коментар бажано від восьми слів та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Так, і сьогодні на броках. Сьогодні заміс на броках, походу, буде, і мені це треба, бо я хочу. О, там в мене ще й нема місії на брока, на жаль. Але окей. Так, а що тут? Ага. На цю штуку нема, та? Але я все одно, я все одно сюди піду. Мені треба одну місію. А, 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 окей. А, ми вже, в принципі, майже. А, м, ну, типу, майже вже отримали цей стардроп. Майже. Майже не рахується. Так, на Б. Так, Б. Еуч, на. Мінус. Так, окей, накидаємо сюди. Бей, бей. Дуду. Все. Мінус два зробив. Е, ну, двоїх надамажив. Так, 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 так. Ай-яй-яй, так, я цього виносю. Ти того. Так, блін, попади вже. Блін, я вже скоро попаду. Так. А, де ж він? Де ж він ховається? Так, на, на, мінус, мінус. Так, е, в нас більше відсотків. І в мене є ульта. І в мене є ульта, друзяки. І мені здається, ага, в нього теж є ульта, і його не можна підпускати до бази. Так. Ауч, блін. А, в них усіх була ульта. Нам зараз базу розгромлять. Нам базу розгромлюють просто. Нас, нас розгромили. Все, друзяки. Нас розгромили. Це все. Бем. А ні. Друзяки, ми ще тримаємося. А, і ми пішли в контратаку. А, так, накидаємо, накидаємо, накидаємо. Я вбив одного кента. Так, все, ми зараз тримаємо позиції. Треба тримати позиції, все. І все буде окей. Все буде просто окей. Так, на. Так, на. На, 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 на. Так, мінус чел. А, ага. Ну, це все, це все, друзяки. Бо в нас залишилось два відсотки, які нам зараз винесуть. Які нам просто зараз винесуть. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, на. Ну, це все, це все. Бем. Все, нам винесли базу. На жаль, вперше. А. М, окей. М. Так. Ага, ого. А, так, давайте ще раз, напевно. А.
М, Окей, полетіли через, зараз буде рознос. Ох, зараз буде рознос. А, так. Все. Дивіться, зараз буде виграш. Я це в мене. О, вони зробили найгіршу помилку. Вони мене підпустили просто до бази. Вони мене просто підпустили. Так. Е, мінус. Еуч, ні, на мінус, ні. Він не мінус. Так, на. Yes, я зробив мінус. Kill, kill, double kill, double kill. Окей, це не то. Так. М, Б, мінус. Так, на, на, на. Так, ще пофіг. Просто, просто пофіг. Ми його просто винесли. Я його не бачив. Я його просто закинув ультою отак. Так, Б, мінус, я ще й мінус накинув. Так, на туди. На, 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 на. Так. Я ще й цього та винесу зараз. Так, на. Хе. Дивіться. На. Хм, І цього. Хе. Ви бачите це, який я лютий кент. А, от за це, мені здається, можна вліпити вже. Я ще й одного чела виніс. А за це, мені здається, можна вліпити вподобайду, написати лайк а, та написати коментар. Так, ай-яй-яй-яй-яй. Він попав. Він попав. Цей чел попав. Так, на. А, і він попав а, в рознос а, під моєю рукою. А нефіг лізти під гарячу руку. Я його просто виніс. Так, окей. Вони всі там. А, ага. Так, на, на, на. Хм, Так. А, зараз буде рознос. Так, накидаємо туди ульту. Так, оцього чела. Ауч. Не виніс того чела, але в них шістнадцять відсотків, в нас п'ятдесят три. Тому я думаю, що це все. Я думаю, що для них це все дуже погано скінчиться. В них це вже скінчилося дуже погано, бо вони ж не відіб'ють, е, розумієте, та? п'ятдесят два відсотки треба винести. А, наш чел добив. Наш чел не сцикло і пішов, і просто його виніс. Просто пішов і виніс. Я зробив десять кілів, двадцять сім тисяч демеджа. Так, все, друзяки, дивіться. А, ні. Я знов не, не ти аж п'ять хвилин. Так. е, О, рейрка сюди. Так. Хм, мені треба ось. Ось що, сюди мені треба. А ні, мені дали його. Мені дали мегабокс. А, треба, напевно, в шоп та зайти. Чи ні? Ем, а де воно? А чо воно? А чо воно мені не, ба- не дається? А чо мені безкоштовний стардроп не дається? Еee. Окей, перезайдемо. Б. Б, перезаходимо. Перезаходимо. М.
Окей. Так. Ага. І. І зараз мені не дасть да, стардропа ще. О, дало, вау. Так, білінг. А коїни, game. А, double. О, плеєр іконка. Ще одна плеєр іконка. Друзі, підкажіть, а звідки а звідси падають ці. А. Ці штуки, типу бравлер, падають звідси чи ні? Так, Мортіс, блін, Мортіс таке собі. Дуо на Мортісі. Ну, прикольно звучить. І пішли. Йоу. Йоу, полетіли. А, а, окей. Хм, окей. А, Окей, окей, окей. Так, о, ми з гріфом. Друзяки, тримайтесь. О, вибачайте за дуже голосний звук. Так, о. Так, мені треба винести цю розу. Хм. А мені с- просто бой... Я просто боюся на неї пертись. Ого. Так, окей. Так, бем, бем, бем. Ага, мого тімейта розвалили. І він це знає. Він це знає, тому мені треба валить. Тому мені треба валить. Ого, ось оцей Ель Прімо, походу, який розвалив мого тімейта. Так. Ага. Так. Тімейт на тімейта. Так, бем, бем, бем. Так, мінус роза. Я зробив мінус розу. Або й не я. Я не знаю, мене могли забрати kill, але не факт. Але не факт. Ого! Ото він зараз лютий буде кент, бо в нього зараз буде просто мільярд банок. І ульта в нього є, прикиньте. В нього є ульта. Так, він профукав свою баночку. М, Так, ага. Я не можу. О, я знайшов кінтів цих. Я знайшов цих кінтів. Так, бем, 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 бем. Ага. Ага, гріф. А ти один на один з ними. Гріфеський ти один на один. О, да. Ну, не знаю, я думаю, він виживе. Так, він стовідсотково. А. Хм. Так. Я зараз заберу собі. Я зараз заберу собі kill. Бем! Забрав собі переможний kill. Let's go. Так, поїхали далі. Мені треба просто п'ять разів виграти. О, він не захотів, блін. Ох, ш- на жаль. Йому, походу, не сподобалось, як я граю. Ну, мені теж не сподобалось. О, з Ріко. З Ріко теж буде рознос. Я, напевно, буду про кожного так казати, але, ну, м, не знаю.
Але мені здається, що з Ріко це буде повний рознос. Так. Ага, побачив. Побачив. Побачив, прийшов і переміг. Так, класні слова. А, так. Хто знає, звідки вони красавчики. Так, бем. Е, і хто просто підписався, вони теж красавчики. Так. А зараз треба догнати, та? Зараз треба догнати, та? На. Догнав. Ого. Ага, так, бем. Бем, бем. А, бем. Так, я знаю, я міг їх винести. А, але ні, але не факт. Але не факт, що я міг їх винести. Так, оно гриф. Оно гриф, бігай так. Бем, бем, бем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Все, я їм подарував усі банки, я віддав усю привілегію їм. Усю. А, перше місце, мені здається, їхнє. А, або наше. Їхнє або наше. Не факт. Так, фуф, Ріко розвалив. Хоча б ведмедя. Хоча б ведмедя він. О, в мене є ульта. Ех, в мене є ульта. І зараз хтось буде страдати. Ага, або я буду страдати. Так. Ага. Ага, класна тактика, друзяки. Так. Тут нема нікого. Треба валить, треба валить, поки. Поки що, поки є шанс, треба валить. Ага, мене винесли. Мене виніс просто ведмідь. Так, і нас винесли. Ну, перше місце їхнє, бо в них шістнадцять банок. А, це рознос. А, в них, коли було вісім банок, а, вже був рознос. А, реально так. М. Окей. Я думаю, ми все одно зможемо перемогти. Я думаю, що так. Окей. Хм. У, с- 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 Фу-фу-фу, щось якось. А, в нас слабенька команда, я так бачу. Так, він туди, я туди. Бем, бем, бем. А, так, я бачу, що ми лутаємо дуже багато банок зараз. А, прям дуже багато, але не факт. Але не факт, бо прийшла стужка. Так, на. Ага, і не тільки стужка, всі прийшли по, по мою душу, і вони її забрали. <laughs> А мій кент нічого не зміг задефатись. Ага, його теж забрали. Ми перша команда, яка вилетіла. Ага, все класно. У нас просто все класно. Я не знаю. Окей. Хм. Окей. Так. М. <laughs> О, з ведмедицею. Це прикольно, але не факт, що ми виграємо. Але не факт. Просто не факт.
А, так. Ую. Йоу, так, бем, бем, бем. О, я знайшов читер на тактику, де мені треба не, дв- не просто я міг не двигатись. Так. А чел мій налажав. Чел мій налажав. А, так, і оцей чел теж. Ох ти, йоу. Так, ага. Мене просто виніс з одної тичечки, тичечки. Мене виніс якихось, якийсь Ріко. Прикиньте, якийсь Ріко мене просто виніс з одної плюхи. З одної плюхи. Так, ну добий, добий, на. Красава, так. А, б- треба валить. Як на мене, треба валить, бо в неї сім банок. Так, о. Так, а там Пейпер, а там Пейпер, а там Пайпер. А, ага, я поняв. А, я дуже поганий teammate. Тому я хочу поміняти бравлера. Я просто хочу поміняти бравлера на Розу. На Розу. А, Роза. О, бо на Розі в мене всього-навсього сто сімнадцять кубасів. Це майже ніщо. Майже ніщо. сто сімнадцять кубасів, типу, це дуже мало. А, але пофіг. Ми все одно виграємо. О, ми закидальчик. Вау! Дивіться, я damage, а він закидальчик. Е, Тобто два демеджі. Так. В мене дуже багатий damage, я так бачу. Так, хай він а, ото розкидає. Так, а я а, оце підібру, підібрав, підібрав. Так, оце можемо залутати, оце можемо залутати. А, далі я не дуже хочу нікуди йти. Так. Ага. Я поняв, я поняв, який він. Так, на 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 на. Yes, я виграв. Я переміг його, прикиньте, я його зміг перемогти. Так, ай-яй-яй-яй. Так, закидальщик красавчик. Закидальщик красавчик, знайшов двох закидальщиків. Точніше, одного бравлера. А, двох бравлерів і одного закидальщика. Так, на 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 на. Мінус. Мінус. Так. Еть. І що далі? І що далі? Е, чи... А, він зміг мене перемогти. Блін. Прикиньте, але ми класно зіграли. Ранг чотири це топ. На Розі мені по- покраще грати. Позвичніше, знаєте, так. О, з шариком, з джусом, з джусом. Джус чи ж сік. Окей. Помовчимо. Окей, е, так. О, так, закидальщик, закидальщик, валим. Валим, закидальщик тут. Ага, окей. Пішли, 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 заб- завалили його. А, хм, я хотів би добити б його команду, але я не знаю, хто в нього в команді, бо я ж не дивився. Ого. Ні-ні-ні-ні, це все наше. Це наше, це наше. Так, підібрали, підібрали, брока виносим, брока виносим, мінус. А, оце ми підібрали. Так, м, бем.
І все, все, ми виграли. Друзяки, ми вперше. Ура, ми виграли. Ми виграли і виконали одну місію. Ура! Ми це зробили. І він не захотів більше грати, прикиньте. Хоча й був класний Кент. Мені здається, я був класний а, цей, з- типу, друг, а, як для нього, а, партнер, можна сказати. А мені здається, о, з гріфом, та це все. Мені здається, якщо, якщо він вміє грати, то це все. Це все, друзяки. Це виграш. Просто виграш. Та, він вміє грати а, сто відсотків. Хоча не, не дуже, не дуже. Не дуже це видно. Так, Мортіс, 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 Мортіс. Так, по Мортісу, по Мортісу, на, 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 на. Мінус, мінус Мортіс. Let's go. Так, його тут, по ідеї, якась команда повинна бути. Десь його команда лазить. Ага, я знайшов навіть це Сенді. А це Сенді. Ну, не знаю, наскільки мені треба туди лізти. На Сенді. О, так. З Пейпер. З Пейпер ПВП. Ауч. Пейпер виграв в мене. І в Гріфа також, якщо чесно. Ага, так. Позаду нас. Ого, го, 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 го. Які люди. Які людоньки. Так, ага, блін, я затупив, я щось не то зробив, я щось не то наклацав, е, і ми ранг чотири, тому давайте вже підемо на спайці грати. Бо м, я просто хочу покайфувати. Знаєте, я зараз піду в соло і грати на кактусі. Просто накидувати. О, а п'ять на п'ять кс- цікаво є? Хм, п'ять на п'ять є цікаво. Дуже цікаво, я би хотів би зіграти, бо на спайці дуже багато демеджу виходить в п'ять на п'ять. Е, він е, з Джейсі, напевно, е, займає перші місця по демеджу. Типу, хто вміє грати на ньому, е, то та. О, дивіться, він, він не залутав е, банку, він пішов до мене в лоб. Він красавий, він знав, що він помре, і залишив мені банку. Оце чел, оце я розумію. О, оце я розумію банки. Так. М, так, це все моє. Це все моє. Бул. Так, бул. Ай-яй-яй-яй-яй, на. Ауч. Бліна, ви офігіли. Вони офігіли. І він мені показує, я не знаю, що трапилось. Я просто не знаю, що трапилось. М-да. Прикол. Прикол, ми облажались. Ми облажались знову. А, так, поїхали, все. Дивіться, зараз мені дуже сподобається. Блін, а чого я не нажав свій spell? Так, оцей його чел мені не подобається, який до мене притиришн, притиришн. Блін, на тобі. Ті красава, але надамажив мене, і я програв. Все. Фу. Так, все, зібрались. Зібрались і йдемо виносить всіх.
Я піду зараз перший. Я зараз просто рвану перший, бо я хочу рвануть перший. Все, дивіться. Бем, все, я побіг. А я побіг. Так. Бем, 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 бем. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, на. На, на, на. Блін, вона мене винесла. Шо? Це таке, все, я. Ауч. Не то нажав, я хотів піти в цей в скриньку, івент, де скриньку треба виносити. Все, е, це остання катка е, з цього е, соло, бо вона мене бісить. Бісить, що я програю весь час. Я не знаю, чого в мене таке сьогодні. Там програю, там програю. Ще нічого не виходить. А, окей, бенк. О. Так, на, накидом, блін, я ще й промазав. Прикиньте, я ще й промазав. Так, бем, ауч, я знов промазав. Так, а ота штука. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну все, я не поняв, хто це був. А, це був Фотіс. Це був Отіс, якщо що. Е, дивіться. М, Зараз я знаходжу ось воно. Ось цей івент. А, на, навіть нам а, оцю штуку дають, щоб отримати а, мегабокс. О, все, друзяки, дивіться. Дивіться, дивіться, як треба грати просто. Ага. Так, дивіться. Я не буду нікуди двигатись. Я просто так зроблю. Бем, мінус, мінус. Так, на, бенк. Ауч. Oh, shit. Oh, shit. Так, окей. Так, добив. Добив чела. Так, ланс, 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 ланс. Так, на. На. Бем. Все, ми всіх виносимо. Е, блін, там оцей вот чел, е, там оцей вот чел, там отой вот чел. Так, на. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, це не до мене. Це не до мене питання. Так, на. А що то це оте? Оце. Бем. Ой, всіх повиносили ми щось якось. Ой-ой-ой-ой. Е, І мене всі повиносили якось. А в нас. О, чотири пішов damage по їхній базі. Пішов. Пішов damage. Так, на, на. Повиносив, повиносив. Так, на. М. Е, Так, ставимо цю штуку. Ставимо бар'єрчик. Так, бенк. Так, поставив оцю штуку. Так, проходимо далі. Поставимо цю штуку. Проходимо, проходимо, проходимо. Так, вже відходимо трошки якось ми. А, бо в нас е, проблема. В нас просто проблема, розумієте, а, з- з'являються просто самі по собі. Їх не було раніше. Так, ого, вау. Ого. Так, на, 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 на.
Так, можна отак накинуть. Так, на. Б. Все. Блін, мене всі кіли забирають. Ви це бачите? Я ж б'ю єдиний його, а кіли дають Ріко. Так, все, дивіться. Я зараз шумахер. Невидимий. Бам. Let's go, let's go, let's go, let's go. На. Вау, то я демеджа накинув. Я навіть забув все про свій, спі, свій spell, що я вмію кидати. Так, на. Мінус. Так, шарик мінус, джус на мінусі. Я його вбив в смерті, якщо що. Ви це бачили, та? Так, на, на. На. Так, блін, я знов spell не заюзав. Але в нас нуль демеджу по базі. От я ж казав, що ми виграємо хоч раз. Я вісім кілів зробив. вісім кілів. Так, о, епік сюди. Бем. Ага, Поко, ридаючий Поко. Так, а скільки тут? Ага, тут п'ятсот п'ятдесят кубасів, окей. А, окей. М. М. Окей. Хм. Треба зараз виграти. Дивіться, ми зараз знову е, виграємо, бо я роблю гіпертактику. Я просто роблю гіпертактику. Я дочекався, поки всі звалили. Ага. А, і всі почали йти, а, як я хотів іти. Але окей, я не гордий, я піду з іншого боку. Я просто не гордий. Я йду з іншого боку. Так, на, на, на. Хе-хе. Еге ж, так, на. Бенк. Так, все. Він сам собі виніс базу і сам собі зробив оці всі кіли. Оцей весь damage по базі — це його провина, бо він лошара. А, дивіться, я ще зараз роблю гіпердичку. Так, бем. М, Я просто надемеджив. Ау! А хто нас дамажить? Чуєш? Так, бем. А, на. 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 Все, мінус. Оу, нам ба... Ми базу винесли. Ми базу винесли, йоу. Все. Красава. Ну все, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика, ставте лайки та пишіть коментарі, бажано від восьми слів, та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Дякую вам.